Хлопці, доброго дня. Продовження попереднього відео. Якщо нам не треба велика точність, то вона і не треба. Я до чого це розказую? От дивіться, оце в мене, скажімо, до ліжка, так? Оце в мене, як я вже казав, буде тут йти ця планка, потім царга. Оце буде знизу. Тобто його бачити не буде ніхто. І коли я його вирівнюю, скажімо, бачите, тут від пилки, ну, ще таке, скажімо, від самої навіть пілорами, да, трохи є. Тобто мені його треба вирівняти. Можна його залишити так? Звичайно, можна. Чого? Тому що, як я казав, вже видно його не буде. Але, от, скажімо, купить якийсь там чоловік ліжко, або замовник, або ще що-небудь, або навіть самим будете собі робити. Будете дивитися і будете казати: ну йолки-палки, ну чого ж не можна було прошліфувати його чи ще що-небудь. Ну, легенько взяти. Тобто, що я маю на увазі? Тут не треба його брати якимсь там, скажімо, довгим, там, наприклад, фуганком і все це діло вирівнювати його, скажімо, щоб це все вирівняти, ми зрізаємо і ці поверхні. Тобто для цього, для цих випадків, берете звичайний, скажімо, інструмент, ну, який у вас є, скажімо так, от, і його вирівнюєте. Я розумію, що тут буде там на 0,0 мм тоньше, ніж отут. Тобто буде трошки така, як ямка. Але знову ж таки, якщо його не видно, якщо воно не несе ніякої нагрузки, а тільки візуально, чи проходять такі речі? Звичайно, що проходять. Тобто не будемо його виравнювати, скажімо так, от, по всій довжині. А беремо менший інструмент. От і все. Тут навіть кажу, якщо мірять штангелем, воно навіть того не відчується, а тим більше на око, а тим більше навіть коли його не видно. Так, ідея моя зрозуміла, так? Якщо нам точність ця не треба, то і не варто тратити час, щоб вирівняти його до ідеала, коли його не видно від слова взагалі. Це чисто візуальний вигляд для себе, для клієнта, для кума, для брата, для свата, для кого ви там вже робите. Зрозуміли, так? Добре, дякую. Я думаю, що ви зрозуміли все.